Видавнича спілка Грушевського та Франка. Львів, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Михайло Грушевський задумує видавати твори українських і зарубіжних авторів, а також забезпечити їм системну оплату праці. Так з'являється Українсько-руська видавнича спілка, а її головними редакторами стають письменник Іван Франко та фольклорист Володимир Гнатюк. За такого зіркового складу у видавництві вперше виходять Захар Беркут Івана Франка, Думи і мрії Лесі Українки, Дорога Василя Стефаника, а також багато перекладів зарубіжних авторів, наприклад, Гі де Мопассана або Генріха Гейне, в серії «Наукова бібліотека», «Дарвінізм» Еміля Фарієра та інші. Особливий проєкт для спілки – перше українськомовне видання десяти п'єс Вільяма Шекспіра у перекладі Пантелеймона Куліша. Усі видання мали однаковий формат, часткове позолочення і витиснений логотип на палітурці. Були й складнощі. Франко часом жалівся Грушевському на авторів. Я зразу попросив автора дати мені до справлення рукопис, але він дав мені таку хаотичну макулатуру, що я був би осліп, якби хотів дійти втім ладу. Найдорожчим виданням стала антологія української лірики пам'яті Тараса Шевченка «Акорди». У ній зібрані твори вісімдесяти семи поетів пошевченківської доби – Богдана Лепкого, Юрія Федьковича, Агатангела Кримського та інших. Видання мало велику кількість ілюстрацій та віньєток авторства Юліана Панькевича. Попри те, що воно було дорогим, «Акорди» надрукували накладом у три тисячі примірників, що стало надзвичайною подією. Хоч покуп на те видання не надто великий, досі розійшлося мало що над п'ятсот екземплярів. Розуміється, що до Росії не пущено нічого, писав Франко редактору журналу «Слов'янський огляд» в тисяча дев'ятсот четвертому році. На той час у Львові було лише три книгарні з українськими книжками, тому у спілці вдавались до винахідливої реклами. Оплачували роботу книгонош, друкували оповістки, перелік нових книжок на останніх сторінках і надавали добрі знижки постійним клієнтам. Попри те, що читачів завжди хотілося більше, це було потужне видавництво, що випустило понад триста п'ятдесят книжок української та світової літератури. Багато із них тепер справжня класика.